Добрий день, шановні друзі. Друга партія матчу групового турніру чемпіонату Вінниччини 2025 з волейболу. Серед команд хлопчиків 2012 року народження. 12 року народження в груповий турнір за участі трьох команд. Дві з них зараз на майданчику. Це команда Вінницька обласна СДЮШ Бохоники. Вони у блакитній футболках. Рахунок першої партії 25-14 на користь Бохоників. Ну і вони повели у другій партії 1-0. Зараз на подачі. Переможець цього матчу займає перше місце у цій групі і завтра буде змагатися у фінальному турнірі з трьох команд, переможців трьох груп групових турнірів попереднього етапу або, ну, першого етапу змагань. Ці змагання, фінальний етап відбудеться завтра. Я поки що не знаю, в яких залах. Ну, напевно, і самі організатори ще, принаймні, не повідомляли. Ждемо повідомлень від Аліни Чкань. До речі, Аліна мені сказала, що чому не публікується інформація про проведення і календар, там місце проведення, початок матчів у групі «Тренери області з волейболу», ну, так розумію, тренери Вінницької області. Ну, там написано «Тренер області з волейболу», група така створена в Вайбері. А вже Аліна сказала, що вона створює маленькі групи стосовно конкретних змагань. І туди вже треба якось заходити і там якось шукати цю інформацію. Не завжди вона, ну, це вже, так, знаєте, для журналістів, ну, якщо вони є, такі журналісти, які цікавляться цим чемпіонатом, взагалі волейболом України. Сподіваюсь, вони колись будуть. Важкувато. Але, ну, такі реалії. А реалії такі, що 3-2 Бохоники виграють у другій партії. Там торкання сітки було дев'ятого номера. Торкання сітки, да, показує Аліна Чкань. До речі, головний, вона головна суддя. Правильно сказав, Панове філологи, правильно я сказав, головна суддя. У положенні написано головний суддя. Тайм-аут бере Олександр Кондратюк. Давайте послухаємо, що каже Олександр.
Зараз збираєтеся, організуєтеся, і буде все добре. Або ви програєте, на жаль. Ще раз говорю, будь ласка, кожен працює на своїй зоні, кожен допрацьовує, підстраховує і старається. Ми граємо на результат. Це остання гра. Будь ласка, постаралися. Давайте.
Ось такий тайм-аут у Калинівки. 5-2. Бохоники попереду, Бохоники на подачі. Є прийом. Є передача, не дуже вдала, в другу лінію. 13, 12 номер зараз так тупцював, тупцював, а потім все-таки підстрибнув, пробив. Ну, підлаштовувався. Зазвичай так роблять стрибуни у висоту або довжину, перед тим, як розпочати розбіг. Подвійне торкання було. 7-2. Да, 7-2. Бохоники вже плюс 5 мають. Бохоники плюс 5. Є прийом. Ну, можна було атакувати. І атака пройшла через блокаут. 3-7. 8-3. Аут. Є подача. Що там? А це аут знову. 9-4. Низькувата була передача. Ну, такий собі удар. 10-4. Бохоники попереду.
А ось і теж в аут 14 пробиває майданчик. Калинівка, 5-10. 10-й номер Калинівки. Знову аут. Щось у нас такий аутний волейбол зараз відбувається. 11-5. І ось така удар, вона скидка пройшла. 6-11. Хлопчик сьомим номером подає доволі сильно. І влучно. Зараз подивимося, яка в нього подача. Ну ось вона як мінімум визвала труднощі суперника. Влучає третій номер. З третьої зони третій номер забиває, який там 13 очко. Ні, 12. 12-6, Бохоники попереду. Подвійна перевага. Ви сказали, вірменський баланс. Чуть не підвів мене дев'ятий номер Калинівки. Я розраховував, що він зіграє цей м'яч, а він не зіграв. І довелося мені реагувати. А 65 років, знаєте, вже не дуже це вже і зробиш це. 7-13. Ось так бив перед подачею по м'ячу, це четвертий номер, а добити до сітки навіть не зміг. Тренуватися треба. Ось так зіграв сьомий номер. Оригінально. І виходить така 12 Бохоники. Бохоники впевнено йдуть у фінал за перше місце.
16-7. Бохоники плюс 9 мають перевагу. Але Калинівка намагається створювати конкуренцію. Ну, Калинівка навіть якщо програє зараз, вони будуть грати завтра в турнірі за п'яте, ні, не п'яте, четверте тире шосте місця. 8-16. Вірмен в залі немає, але вірменський баланс є. 8-16. Калинівка на подачі. Ось так Бохоники відігралися. Непорозуміння. 17-8. 18-8, плюс 10. За Бохоники. Виходить скидка. 9-18. Ось і блок намагання. Блок. І пройшов цей блок. І скидка пройшла. Такий курйозний епізод. 10-18.
Низькувата була передача, і Сімка не встиг. Просто не встиг підлаштувати цей м'яч передачу. Можливо, просто долонькою скинути цей м'яч. Накатик є такий прийом. Аналогічна ситуація. Рахунок 11-19. Бохоники на подачі. 20-11. 21-11. Плюс 10. 22-11. Знову вірменський баланс. В трьох м'ячах від фіналу команда Вінницька обласна ДЮСШ Бохоники, тренер Сергій Комар. Це Агрономішинська сільська територіальна громада. І є чітке розуміння співробітників Вінницької обласної ДЮСШ і Агрономішинської сільської громади. Сергій Сітарський, Агрономішинський сільський голова, Бохоники входить в цю громаду. Є там футбольна команда. Доволі така спроможна, енергетик Бохоники. 12-4. Матчбол, друзі, матчбол. Так, все, Калинівка виграє, Олександр Мазан. Поставте лайки, друзі, цій трансляції, якщо вам навіть і не зовсім сподобалося. Це потрібно для розвитку YouTube каналу Микола Лис, який вітає вас і жде вас на нашій трансляції в майбутньому.